Прикарпатські вчені активно досліджують глобальні проблеми людства. Нещодавно побачило світ цікаве видання під назвою «Землелогія. Еколого-ресурсна безпека Землі». Автори книжки Олег АдАменко та його учень Георгій РудькО. Наукові доробки пана Олега визнані у всьому світі. Він належить до тисячі найвидатніших науковців світу. Також його визнано людиною року в Україні 2010. В останній монографії Олега АдАменка йдеться про нашу планету в сонячній системі і галактиці загалом, а також про її ресурсний потенціал і процеси в земельних надрах. Презентували книжку в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка.
Землелогія – це не геологія і не землезнавство. За словами пана Олега, це нова галузь наук про землю.
Де Земля розглядається як складова частина Всесвіту, галактики, де аналізуються всі природні ресурси, які є на Землі, ну в тому числі і на Україні.
Науковець переконує, що сьогодні приблизно 10% земельних ресурсів вичерпано, а згідно з екологічними законами перехід цього Рубікону говорить про те, що вони не відновлюватимуться. Та ми ще не в темному лабіринті. Вихід, каже Олег АдАменко, є.
Треба зараз міняти практично всю філософію життя від природопідкорювальної системи, яка притаманна нашому людству, переходити до системи, яка би гармонійно поєднувала господарство, населення і природу.
Також академік радить кожному чинити за лозунгом «Думай глобально, а дій локально».
Кожен із нас повинен знати, що діється на землі, в надрах, як впливає космос на нашу планету і як наші дії кожного жителя Землі впливають на загальну екологічну ситуацію.
Крім презентації книжок, в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка планують започаткувати цікавий проект. Буде створено фонд рукописів прикарпатських вчених.
Для того, щоб вивчати ось кожну ту чи іншу творчу особистість, того чи іншого науковця, мабуть, треба побачити його почерк, мабуть, треба побачити його думки, викладені на папері.
Зараз в бібліотеці таких рукописів дуже мало, і для створення фонду тут чекають на допомогу місцевих науковців.